Їхали за кращим життям, а повернулися зі скаліченими долями. В Івано-Франківську відкрилася незвична виставка коміксів. Та замість веселих героїв та жартів тут рівно сім невигаданих історій життя українських емігрантів. Усі вони стали жертвами работоргівлі.
Одна із історій, ну, це історія про трудову експлуатацію молодої дівчини, яка не мала роботи тут в Україні, і вона зустріла незнайому людину, яка запропонувала їй сезонні роботи збирати полуниці у Польщі, і вона погодилася на ці пропозиції. І замість того, щоб вона працювала в сільському господарстві, вона опинилася в сексуальній експлуатації.
Головна мета виставки «На межі» – привернути увагу людей до проблеми, яка й досі не втрачає актуальності. Особливо серед молоді, яка під час літніх канікул має намір підзаробити грошей за кордоном. Першими відвідувачами цієї експозиції стали школярі. Як виявилося, у кожного з них у сім'ї є рідні люди, яким довелося покинути все, аби прогодувати дітей. Адже на батьківщині живеться нелегко.
Люди через нашу державу почали переїжджати за кордон, через те, що в нас деколи немає роботи в містах. Навіть, як, наприклад, мій тато, як мені було 3 роки, він мене лишив якраз, бо тоді не ставало грошей, мені треба було мене прогодовувати.
У мене раніше дідо їхав за кордон, бо я ще була тоді маленька, і моя сестричка теж була маленькою, і нам потрібні були гроші, то тоді вже грошей було мало. І він їхав в Чехію, заробляв там, там вони вставали дуже рано, в 6 годині, і їх ніхто не будив. А якщо вони пропускали пару днів, тоді їх зразу відправляли в Україну назад.
У мене є мій дядько, він поїхав за кордон, тому що він шукав кращого життя, він хотів допомогти своїй родині. І тепер він же там залишився, він скоро буде мати там пенсію, там велика пенсія, там гарна робота.
Нині ці хлопці та дівчата вірять, що їм не доведеться залишати рідну країну заради заробітку. Мовляв, їхні рідні роблять усе, аби й тут жилося легше. До слова, повчальні комікси після Івано-Франківська мандруватимуть і іншими містами України.